Заняття улюбленою справою завжди дарує приємні емоції та гарний настрій. В той час, коли ти просуваєшся крок за кроком до своєї мети, завжди знайдуться люди, які знають, як робити краще. Але більшість з них не хоче вашого успіху, тому це зводиться до нікому не потрібної критики і хейтерства. Я, звичайно, за конструктивний діалог і чесну критику. Але ж хейтерам не подобаються навіть ваші спроби. При перших кроках вони намагатимуться скинути вас з цього шляху. Тож я б хотів би підтримати всіх, хто розвивається, навчається і, незважаючи ні на що, іде тільки вперед. Чим вище ви підніметесь, тим більше ви зустрінете людей, які не хочуть, щоб ви розвивались, без будь-якої аргументації, просто щоб ви не були кращими за них. Тож не здавайтесь і йдіть тільки вперед. А я продовжу свої акварельні челенджі. Хто не знає, я ненавиджу малювати акварелью, але змушую себе це робити. Тож кому цікаво, підписуйтесь. А ця картина буде відповіддю для всіх хейтерів. Горний баран. Кажуть, якщо життя дає тобі лимон, то треба зробити з нього лимонад. А що робити, якщо життя дає тобі сливи? Зробити варення чи компот? Ні, ми будемо малювати. Є таке поняття сливовий колір. Але якщо розібратись, який це колір, він не є єдиним, сюди входить жовтий, червоний, бордовий, а також синій, фіолетовий і сірий. Можливо, ви назвете мене фантазером, але давайте я краще покажу це на прикладі цього акварельного малюнка. Сливи набираються від найсвітлішого кольору і до темного поступово, кожним шаром затемнюючи раз за разом. А ще часто на сливах буває пилок. Він сіро-блакитного кольору, який можна створити за допомогою білої гуаші. Якщо цікаво, підписуйся. Мабуть, ви чули таку теорію, що в малюванні акварелі найголовнішим є вибір правильного паперу. Особисто я не зовсім з цим погоджуюсь. Але давайте розглянемо цей приклад і, як кажуть, відповідь я вам намалюю. Візьму не акварельний папер, а звичайний тоненький ксероксний листок, а використовувати буду дитячу акварель. Так би мовити, ускладнимо задачу. На відміну від акварельного паперу, ксероксний листочок є дуже тоненьким, він вдвічі тонший за акварельний папір. Тому одразу зрозуміло, що стільки води, як акварельний папір, ксероксний листочок в себе не зможе втягнути. Тому фарба на ньому буде довше сохнути. Що найголовніше в такому малюванні акварелями – це витримування саме техніки. Тобто від світлого поступово затемнюю, додаючи різні відтінки і тіні. Дитячими фарбами трошки складніше набирати тон, вони такі наче розбавлені і відбілені. Але по сухому паперу це не складно робити. Тож, дивлячись на процес цього малювання, скажіть щиро, ви й досі вважаєте, що папір чи фарба – це найголовніше в малюванні? Якщо цікаво, підписуйся, ми тут малюємо різними фарбами на різні теми.